Вас вітає Луч. Пропонуємо вам брендову колекцію від Armani Exchange. Е, зараз знайомимо вас з лотом номер двадцять вісім. Будемо показувати по блокам, е, по категоріям. Зараз йде категорія світшоти. Кількість одиниць та ціна вказані в описі. В лоті будуть різні розміри від ікс ес до ікс ель. Дуже багато моделей такі, ну ви все бачите. Ви все бачите. От даже, наприклад, я думаю, що це маленький р-, розмір, але він виглядає, да, це ікс ес, а вона така, знаєте, на М-ку піде дуже добре. Всі моделі дуже класні. Ця
Модель є, ну, практично в кожному лоті. Із цієї лінійки, із цієї м, серії, точніше, чорно-біле, в кожному лоті буде плаття і в кожному лоті майже буде блузочка. Чорний, білий, білий колір – це бренд, брендові, точніше, трендові і брендові кольори цього бренду. Е, оцей поясок тут можна не на бант ззаду, то ми так зав'язали, а можна ще отак от навколо талії. Дуже цікаво буде виглядати. А ця сорочка просто вау. Комусь дуже повезе. Хай носить з задоволенням. Е, це футболка Emporio Armani. Emporio. Блуза. Дивіться, які манжети цікаві. І переходимо до блоку плаття. Е, плаття сарафани. В лоті дуже багато платтячок. Тобто те, ц-, категорія, на якій завжди можна добре заробити. Перше плаття – це було таке плаття-футляр, в пол, вечірній варіант, до синього пасує золото. Ну, ну, це у нас улюбленець, такий колокольчик. Воно класне, класне. Трикотаж. Круте. По бокам розрізи є. Ця модель, е, коли ви получите, тут така тканина неймовірна. Просто неймовірна. М.
Дуже класний сарафан на літо. Це трикотаж, такий корсажний. Ще одне плаття в пол. І, бачите, тут просвічується. Дивіться, тут просвічується так Armani. Цікаво, да? Класно, класно. Комбіноване плаття. Тут бархат, екокожа, екошкіра і така тканина цупка. Дуже красиве. Ось за цю модель я казала, що воно в кожному лоті буде. Наповнення, але в інших, ну, в різних розмірах. Наповнення в лотах е, практично однаково. Ми самі, так, це м, хлопок. І дивіться, ну, як це узнаваємо все, да? Пізнаваємо. Наповнення в кош, між лотами, ну, практично однакові. Ми формуємо лоти самі, тому ну, відносимося до цього дуже відповідально. Далі, ось ці штани, це також Емпоріо, лінія Емпоріо. В кожному лоті будуть по три одиниці і вони будуть в різних розмірах. Також в кожному лоті буде дві одиниці тоненькі джинси від Trussardi. І переходимо до блоку. Ще один блок – це сумочки. Сумки йдуть по окремій ціні. Отже, буде одна сумочка невеличка, такий клатч. Є тут ручка, звісно. І ще три такі сумки-шопери в синьому кольорі. Три однакові будуть. Ми з вами передивились лот номер двадцять вісім. Дівчата, він суперівський. Забирайте. Отже, на зв'язку ваш Луч. Бережіть себе.